Мінімальна прохідна чотири тисячі євро і митні платежі сто дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Якщо говоримо вже про більш свіжіші автомобілі, які йдуть вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, там митні платежі, звичайно, вже суттєво здорожчають і будуть сто тридцять, сто сорок, сто шістдесят і двадцять другий рік двісті двадцять чотири тисячі гривень. Цю табличку ви для себе можете заскрінити, щоб в майбутньому рахувати митні платежі саме по вашим автомобілям. На що звертаємо увагу? Коли рахуємо бензинові двигуни, там чим старіший автомобіль, тим ціна є дешевшою. По дизелям, як ви бачите, зовсім ні. Що дві тисячі шостий рік, що шістнадцятий рік, ціна однакова, майже плюс-мінус сто двадцять тисяч гривень. Але що робити, коли ви купуєте автомобіль і вартість автомобіля дешевша, ніж по табличці митниці? Чи можна такий автомобіль розмитнити в Україні? Звичайно, можна, якщо все робити правильно.